Вітаю, шановні глядачі. Зараз ми подивимось Харківську область, припинення обстрілів. Харківська область, вищі сили, скажіть, будь ласка, коли припиниться обстріли в Харківській області, відновиться мир, місто Бахмут і всі містечка Харківської області, захист. Так, захист відбувається. Йдуть і перемога на майбутнє також виходять дуже гарні карти. Зрадники, оці люди, що підступні дуже люди в цих містах. Угу, це карта магічного впливу. Так, є зона, ой, межі. Є фронт, такий фронт, є міста, які знаходяться на самому фронті. Там відбуваються ці події. Але на майбутнє виходить гарна карта, що їх ворогів буде знешкоджено, вони не будуть такі агресивні і їх там закриють. І над цим працюють дуже сильно. Так, на ближайші, ну, в ці дні відбудеться здійснення мрій мешканців Харківської області і припиняться обстріли Харкова. Але це якась таємниця. Це щось таке, що й мені не кажуть. Буде взято в полон і вбито дуже багато військових, ворожих військових. Також Харків. Так, там дуже сильна допомога. І мешканці будуть дуже раді. Так, в мене вийшли гарні карти на зараз і відбувається звільнення цих територій, бо є такі, як межа, як військові дії, як фронт. Але це є ворожа дія, хтось впливає магічно на наших військових. Оце я хочу заперечую ці зради. Нічого не виходить, заперечую, обираю всіх колаборантів, всіх, хто на ворога працює.
Заперечую, закриваю, руйную всі плани, всіх, хто на ворога працює, хто здає позиції. Так, буде мирне небо, захист неба відбудеться. Дуже гарні карти на майбутнє виходять. Харківська область. Ось йде перемога, вона з тяжким досвідом. В нас ми набрались дуже сильного досвіду, а ця перемога, вона далась дуже, ну, дасться дуже важко. Але будуть взяті у полон і багато вбитих, і в полоні ворог буде. Це такі карти виходять у мене. Так, мешканці дуже-дуже чекають і потребують допомоги. І вона йде. Так. Відкриваємо швидше, швидше надання допомоги. Мешканці не можуть чекати. Харківська область вже дуже довго страждає. Так, нам треба перекрити. Перекриваємо цих всіх колаборантів, зрадників, всіх, хто заважає. Перекриваю. Відкриваємо дороги. Так. Відкриваю дороги до перемоги. В Харківській області знищуються абсолютно всі вороги. Обстріли. Бахмут, Харківська область, всі містечка. Припиняються обстріли, звільняються окуповані території. Лінія фронту відходить на територію ворога. І в них вертаються ворогу всі Російській Федерації, вертаються всі руйнування, всі страждання і смерті мешканців Харківської області, всіх містечок, що постраждали. Всі ці страждання знімаю і вертаю ворогу. Ой, на віки вічні, буде так, буде так, буде так. Відвертаю ворога, по іншим дорогам пускаю, закриваю Харківську область від ворогів. Відвертаю по іншим дорогам, пускаю ворогів, сліпнуть, не бачать, тікають, вмирають. Буде так, буде так, буде так. Вищі сили закликаю, поверніть по Верховному суду всі страждання Росії, що українцям в Харківській області надавалися. Ці всі страждання вертаються в Росію. Буде так, буде так, буде так. Припиняються обстріли Харківської області. Буде так, буде так, буде так. Так буде.
Да буде все сказане здійсненим. Так, на майбутнє виходить, що Харківська область звільнена, буде взято в полон дуже багато ворогів. І це відбувається вже зараз. Все, що там працювала агентура, буде вся схоплена. В них не вийде. Їхні плани всі зруйнуються, все одно перемога за нами. І щасливі люди, все добре. Так, все, дякую за увагу.